Як лікувати артроз? Які методи лікування артрозу пропонує сучасна медицина та що робити, якщо після лікування артрозу залишаються больові відчуття? На всі ці питання відповімо в сьогоднішньому відео. Всім привіт! Ви на каналі Центру ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Мене звати Саковський Антон, та в сьогоднішньому відео я розповім вам про артроз, його види, профілактика та лікування, та що робити після лікування. З часом суглоб деформується та втрачає свої функціональні можливості. Це і є артроз. Наразі медицина не може повністю позбавити пацієнта від артрозу, але рання діагностика та грамотно підібране лікування дозволяє уникнути розвитку артрозу та зберегти рухливість кінцівок. Артроз – це загальна назва для дегенеративних захворювань суглобів. Впевнений, що ви чули такі назви, як остеохондроз – це артроз суглобів хребта, коксартроз – це артроз кульшових суглобів, гонартроз – це артроз колінних суглобів та ще багато інших. Дегенеративно-дистрофічні зміни в організмі відбуваються у всіх. Але чи можливо попередити розвиток артрозу та яка його профілактика? Однозначно так. Основні методи профілактики артрозу – це слідкування за харчуванням та вагою тіла, а також фізичні вправи, які зменшують ризик розвитку артрозу. Що робити, якщо ви знаєте, що у вас артроз? Як його лікувати? Ми вже згадували, що повністю вилікувати артроз неможливо, але можливо зупинити його розвиток за допомогою грамотно підібраного лікування. Це може бути медикаментозне лікування, фізіотерапія, ін'єкції гіалуронової кислоти, клітинна терапія та лікувальна фізкультура. І лише на пізніх стадіях хірургічне лікування. Якщо після лікування артрозу залишились больові відчуття, це може свідчити про запалення в м'яких тканинах, які оточують суглоб. Зменшити больові відчуття допоможе ударно-хвильова терапія, яка покращує кровообіг в суглобі та зменшує запалення в м'яких тканинах навколо нього. Всім дякую за перегляд. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях, а також підписуйтесь на канал та ставте лайки.